Так, доброго дня. Зараз ми подивимось, як працювати з фоном, як ми склеюємо фон. От бачите, коли вже основна картинка вже готова, тобто ось вона, ми тепер робимо фон. І ми бачимо, що фон у нас, края фона не співпадають. Не співпадають. Навіщо це зроблено? Це зроблено для того, щоб ми цей фон підрізали. Підрізали сразу по два слоя. Верхній і нижній. Дивіться, як це робимо. Бувають дві ситуації, коли фон накладений один на одного і різати треба по слою, тобто як тут, або поперек слою. Це от тут. Отут ми поперек слою будемо різати. Принцип один і той самий, але ж поперек слою буде різати трошки важче, це треба враховувати. Дивимось. Якщо все склеєно, воно вже рухатися не повинно. І воно не буде рухатися. Вводимо ніж і отак от потрошку, потрошку давимо на ніж і прорізаємо сразу два слої, верхній і нижній. О, бачите, верхній прорізан. Ну і нижній тут от тримається, от на цю, от там от він був підклеєний. Ми його обрізаємо. От бачите, який заступ був великий. І що ми маємо? Ми маємо прорізано точно по шву. Це зроблено для того, щоб оцей пропалений шовчик ми не бачили, який лишається від лазерного луча, променю.
По шву різати дуже просто. Тут нема на чому зосереджуватись. Отак от десь так от проклеюємо. Важно отут от склеїти, склеювати, добре склеювати на оцих от діляночках. Все, нехай сохне. Бачите? Зроблено. Тепер побачимо, як ми проріжемо тут. Те ж саме, тобто, коли вже фон підклеєний, він вже нікуди не ворухається. Але ми все, принцип той же. Встромляємо і прорізаємо зразу два. Якщо вам складно різати зразу два, ріжте по одному. Але важно, щоб не рухалися ці частини, бо будете постійно мати якісь проблеми, потім вони не будуть співпадати. Оці дві частини, бачите, ми виняли з-под низу, і отут вони у нас ідеально, ідеально майже друг до друга доходять. Але ж це простий матеріал, це орех, горіх. Він ріжеться дуже просто. Коли ми маємо ясінь або дуб в якості фону, там можливі і деякі складнощі. Ну, головне, що ви повинні розуміти. Перше, ми не боїмося того, що шматочки фону, ну, не шматочки, неправильно сказав, фрагменти фону отак от друг на друга заходять. Коли ми його збираємо, часто люди питають, а ми не можемо їх, питаються, цей фон, да, от до цього притулити, і він не співпадає, він не буде співпадати. Вам важливо фон от по цьому малюнку викласти. А то, що він тут заходить один на одний, то так треба. Припустимо, ми збирали фон, зібрали його, але у нас утворилася щілина. Ось, бачите? Це дуже велика щілина, залишати її такою не можна. Що ми робимо? Ми беремо допоміжні свої матеріали, вибираємо шпон, який точно підходить до матеріалу фону. Тобто тут вже заміни ніякі бути не можуть. Тут тільки такий же самий шпон потрібен. Це дуже важливо. Якщо ви ставите шпон іншого кольору чи іншої фактури, то зразу буде видно і зразу буде бросати, ну, в очі прям різати. Тому саме такий шпон беремо. Дивимось, що нам треба замінити. Ось, ну ось в даному випадку це оця щілина, вона трошки більше міліметра. І що ми робимо? Ми вирізаємо смужку такої ж самої товщини, що нам треба замінити. Це робиться на око. Ось, вирізали.
Приставили, заводимо з одного краю, приставляємо до кінця і вже по місцю, ось ми один краєчок проставили, а ось тут от ми підрізаємо його по місцю стільки, скільки нам потрібно. Приклеїмо. Бачите? Лишилась ще одна щілинка. Беремо для неї, вирізаємо ще такий тоненький. Можна не різати, можна продавити просто. Отак. Раз, продавили, нажали, продавили. І закриваємо цю щілинку. Все. Ну, ось таку вже маленьку можна не чіпати. Якщо вона менше, ніж там пів міліметра в товщину, то лишаємо її такою, як вона є. Ось можна сказати, що ми закрили цю щілину.